Сьогодні на порядку денному розвезення гуманітарного вантажу та, звісно ж, робота з батьками дітей, які не бажають виїжджати з міста, яке щоденно зазнає ракетно-артилерійських ударів.
Держи мешок. Там раздашь.
Это кирпичик, кирпичик такой.
Лариса, раздадите мешок.
Вранці було нанесено артилерійський удар по цьому кварталу. Місцеві кажуть, що сусідній будинок вигорів повністю. Добре, що ніхто в ньому не жив вже з півроку і ніхто не постраждав.
Ой, спасибо вам за хлеб, прям я не знаю, какое спасибо.
Да, а то нам 3 километра туда, три обратно идти. Нигде магазина нету.
Да еще и хлеб, если там не факт.
Отак виглядає вулиця, на якій ховаються діти. Зараз білі янголи продовжують її відпрацьовувати. Однак батьки кажуть, що їх діти разом з дружинами знаходяться у безпечних містах України. Коли починаємо опитувати сусідів, вони кажуть, що декілька годин назад або день назад бачили дитину, бачили дружину. У таких умовах і доводиться працювати і довести щось вкрай складно. У таких сирих підвалах переважно місцеві ховають дітей та свої сім'ї. Можна побачити, що тут раніше зберігалися якісь харчі та консервація, а зараз це стало основним місцем проживання красногорівців. Такі будинки – це середньостатистичне явище у Красногорівці. Одразу ж навпроти цих будинків можна побачити прильоти від ворожої РСЗО, якими встелене все поле. Все ж таки одну сім'ю поліцейським вдалося вмовити, тому сьогоднішній день не пройшов просто так для нас. Це Сура, собака, яка професійно знаходить людей у завалах, і фактично це рятувальний пес. Вона працює разом з волонтерами, однак сьогодні, я сподіваюся, її навички знадобляться лише для того, щоб заспокоїти дітей, і ми обійдемося без якихось труднощів і тим більше вибухів. Поліцейські заїжджають у Єлизаветівку, яка зустрічає їх розбитими хатами та ще більш розбитими дорогами, тому кожен раз поліцейським супроводжувати волонтерів все важче і важче. Під'їжджаючи до місця, де нас зустрічають люди, ми чудово бачимо, що нас чекають дуже багато дітей.
О, Алик, я вас, как я вас рада вас всех видеть. Коты мои любимые, привет. Привет, привет, привет.
Мы здесь все выгружаем, правильно?
Ну, може, отак от встать, если хочете подать.
Нет!
Как время проводите, расскажите.
Хорошо. Отлично. Уроки. Уроки. Учим.
Учитесь?
Да.
А какие любимые предметы какие?
Математика.
Химия.
Математика.
Тут одни математики и химики прям собрались. А обстрелы когда? Что делают?
Да, не часто.
Мы не часто,
Мы прячемся.
Сейчас вам всем
А где вы прячетесь?
Подвал. Подвал.
Да.
допомагати спокійно проводити час.
А вон сідайте.
Давайте.
Вон еще идут.
Еще идут.
Вон еще идут.
Давай я вас сфоткаю. А ну-ка, пошли на меня.
Можно братику, нужно братику. Давай.
А у меня больше.
А ну давай разом, давай спробуємо разом. А ну. Ба? Дивися.
Ми привезли в село Єлизаветівка Мар'їнської об'єднаної територіальної громади продукти харчування, набори гігієнічні, подарунки для дітей, корм для тварин. Ми, як поліцейські, регулярно супроводжуємо гуманітарні конвої волонтерів до міст, близьких до лінії розмежування.
Ну, сьогодні були прильоти. Сьогодні прильот прилетів по вулиці Мічуріна. Людям прямо в будинок всередину залетіло. І ось по цій вулиці між двома будинками.
Постраждав хтось?
Слава Богу, не постраждали. А так часто в нас прильоти.
Давай тут тоже. А что она ест?
Корм. Вот такой же, как вы давали.
Зараз діти ведуть волонтерів показати школу, у якій вони навчалися. Діти показують школу, у якій вони виховувались, з теплотою згадують свої класи та вчителів. Фактично у цій школі щойно зробили ремонт і майже одразу в неї прилетіла ворожа авіаційна ракета. Корпус молодших класів повністю зруйнований.
Виходите, виходите. Все буде добре. До зустрічі.
Все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!
До зустрічі!